Друзі, всім привіт! Я сьогодні з вами прийшла в тепличку показати, як тут у нас що відбувається, які ось огірочки попіднімалися. Ось тут, ось бачите, попідв'язували вже високорослі помідори. Цвітуть. Не всі підв'язала, а тільки більші. Ось. Вже чіпляються потрошку огірочки. Тут, бачите, які малесенькі є. Вже декілька штук ізривали ми тут. Тепличка відкрита навстіж, всі вікна і двері, тому що жарко. Поливаємо регулярно і також оприскуємо. Ось стоїть тут і оприскувач. Чесно, мені подобаються зараз огірочки. Спочатку, поки вони такі були, тільки підв'язала, не дуже були чомусь такі вони не дуже веселі були. А потім, як підв'язала, ну, пішли в ріст. Це мені подобається. Ось. Тут також баклажани в нас є. Ось треба трошки пізніше прополоти. І перчик ось трішки. Ну, це так, для себе. До речі, вам хочу сказати, ось пропустила я ось такі тут ломачки повстромляла і так попідв'язувала простим примітивним методом. Ось, просто пропустила, гляньте, чи поспішала, чи я не знаю. Ну ось, не застромила туди, не знаю. Треба ось буде взяти, там ще є такі ломачки, буде підв'язати і цей помідорчик. Тут треба обережно ходити, щоб там нічого не поламати. Тут поки я в теплиці, то парко й жарко тут, звичайно. Ось. Хочу показати, також капуста починає в'язатись. Ось. Трішки тут посадила також. Ну, мені подобається тепличка. Ось, буду, до речі, бачу, ось огірочки є. Позриваю деякі. Ось, вже три. О, ось зірвала вже три огірочка. Треба подивитися ще, може, десь ще пропустила. Ці ще, звичайно, то ні, треба тут так буде їх пустити, щоб плелися. Так. Ще бачу, то і мокрувата земля, але скоро й поливати, тому що висихає дуже швидко. Ось бачите, ось такий врожай огірочків. Ніби ще десь бачила, а може, я вже зірвала його. Зараз продивлюся уважніше. Все, зірвала всі. Буде дитині вітаміни.
Так що я просто що хотіла сказати, що на грядці ще таких огірків нема. Тут ці огірки, звичайно, свої є і куповані, але мені подобається, що вже 2 червня, а ми вже декілька разів зривали. Не побагато, так, трішки, я не кажу, ну ось, бачите, як же ж цвітуть вони. То я думаю, що буде так. А зараз з вами пройдемось далі. Хочу показати вам, що в суботу нам дядя Міша обгорнув картоплю. Дякувати Богу, справив він трактора. Сестра почула, що гурчить у дворі, і подзвонила йому. Попросила, щоб попідгортав картоплю. Так він ранесенько приїхав, не було й 7 години. І, до речі, зайду. Тут також залишилась своя полуниця, а це кермек тут посаджений. Ми в цьому році отак цілий рядок он до кінця і тут трішки. Це також нам Катя приносила, і деякий свій був. Мені подобаються, до речі, сухоцвіти, і кермек, і безсмертники. Я так люблю ці квіти. Посадили між часником. І грядку пололи. Бур'ян лізе нереально. Ще, звичайно, не все подопулювали. І картоплю треба ставати буде ось полоти. Але ж я вам скажу, що поки що хай буде, тому що мама і помідори ось вчора, і картоплю від жука побризкала. Попроривали також кабачки, де густо. Ось. Так ось уже до ладу довели більш-менш. Тут я цілий рядок динь зрубала, тому що не сходили, не сходили, а потім дуже густо зійшли. Мамі було шкода, каже, я, каже, не знаю, чи зрубувати, чи ні, і поручила цю справу мені. Так що зрубувала я. Той весь ряд, хоч жалко, не жалко, але як загуститься воно, то толку й не буде. Ось гляньте, як дядя Міша підгорнув нам картоплю. Такі великі бугри. Так що пройдусь, покажу вам. Ось так. І картопля враз пішла. Ну, це останнє підгортання в цьому році, тому що вона вже, я надіюсь, картопля буде рости, цвісти. Так що Далі лише, може, сапочкою будемо пробігати, дивлячись, яка й погода буде і як ростиме бур'ян. Сапка, а ні, то буде і рукорвок. <laughs> Ну, в цьому році нереально великі бугри понагортав дядя Міша. Він без дисків в цьому році, а ну, такі плугом таким, ну, підгортачем я маю на увазі. Гарно такі понагортав. І що реально мені сподобалося, що впоперек грядки. Хоч і вручну оце підгортали в перший раз картоплю, поки в дяді Міші трактор поламаний був, то я вам скажу чесно, ми не вгору вниз так, ну, вниз легше обгортачем, а вгору важко. А це поперек рівно, туди-сюди, то рівномірне таке навантаження. Звичайно, нелегко, але ж терпімо. Так що картопельки лан величенький, я б сказала, навіть великий. У нас в цьому році, я вже, мабуть, неодноразово вам говорила, ну, нічого. Так, вона, звичайно, поколочена трішки була. Спочатку, ну, як підгорнули, бо височенька, а це ожило. Нічого з нею не буде. Так що я вирішила це пройтися, вам показати, як у нас підгорнута картопелька. Так що, друзі, всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, всім пока!